Здавалось, усе можна було списати на вік. Легка втома, ледь помітне запаморочення після підйому сходами і дивний тягар у грудях, що швидко минав. Але потім настав той самий день. День, коли звичайний сніданок ледь не коштував мені життя. Мені було 65, коли я опинився в лікарні з підозрою на інфаркт. Я не мав шкідливих звичок і вважав себе цілком здоровим. Проте кардіолог сказав мені прямо: ви власноруч вкорочуєте віку своєму серцю тим, що їсте щоранку. Цей момент став для мене поворотним, назавжди змінивши мій погляд на життя. Саме тоді я дізнався про лікаря Лео Бокерію. Це людина, яка не лише врятувала тисячі життів, а й сама у свої 90 років залишається бадьорою, з ясним розумом та повною енергії. Щодня він вживає одну просту річ, яка очищує судини, підтримує здоров'я серця та продовжує життя. Але це лише верхівка айсберга. Як з'ясувалося, існують два продукти, що непомітно руйнують наші судини щодня, навіть якщо ми про це не здогадуємось. Їх виключення з раціону може подарувати вам декілька додаткових років. А один ритуал, про який розповів його колега, лікар Майкл Дебейкі, здатний буквально перезапустити ваше серце. Якщо ви прагнете зберегти здоров'я, ясність розуму та жити без пігулок, вас чекають 7 простих, але геніальних секретів. Деякі з них вас неабияк здивують. Якщо ви вже дбаєте про своє здоров'я, підпишіться на канал, де ми говоримо чесно, глибоко і по суті. Ми створюємо цей контент саме для вас. Але пам'ятайте, найруйнівніша звичка, про яку ми ще поговоримо, чекає на вас попереду. А тепер почнемо з першого секрету, без якого не уявити жоден ранок лікаря Бокерії. Секрет номер 1. 2 дні в одному. Чому Бокерія завжди прокидається до 6 ранку? Він часто повторював: той, хто прокидається рано, ніби проживає 2 дні замість одного. Для багатьох це лише красива метафора, але для нього це основа довголіття. Він почав прокидатися до світанку ще в молодості, і відтоді цей ритуал став залізним правилом. Справа не в моді, а в тому, що він відчував, що ранкові години дають організму і мозку щось особливе. Це час, коли тіло і серце працюють в спокійному, але глибокому ритмі, коли кров тече рівномірно, а думки стають кришталево чистими.
Він не просто прокидався, він робив це з метою. Жартом він казав, що завдяки цьому прожив не 90, а всі 170 років. У цьому жарті криється істина, яку підтверджують дослідження. Ранній підйом знижує рівень ранкового стресу, покращує роботу серця та відновлює природні біоритми. Пізнє пробудження руйнує не лише режим дня, воно непомітно нищить ваші судини. І найстрашніше те, що ви цього навіть не відчуваєте. Бокерія наголошує: лягайте спати до 11 вечора та прокидайтеся до 6 ранку. Вже за тиждень ви відчуєте, як ваше тіло дихає по-новому. Але якщо ви продовжите спати до 9, пропускаючи цей дорогоцінний ранковий ритм, ви обкрадаєте самі себе. І цей час вам уже ніхто не поверне. Це лише перший камінець у фундаменті здоров'я. Адже є звичка, що здається безневинною, але може стати спусковим гачком для інфаркту. Якщо ви все ще дивитесь це відео, я хочу показати, як саме ранок може змінити весь ваш день. Підпишіться на наш канал та підтримайте нас за посиланням в описі, щоб ми і надалі створювали корисний контент. А тепер рухаємося далі. Секрет номер 2. Небезпечна ранкова звичка, яку ігнорує більшість. Щоранку мільйони людей роблять одну й ту саму помилку. Вони прокидаються, ідуть на кухню і першим ділом наливають собі чашку міцної кави. Знайомий ритуал, без якого, здається, неможливо прокинутись. Але лікар Бокерія попереджає, ця звичка може стати фатальною. Коли ви п'єте каву натщесерце, особливо після неповного сну, ваш організм зазнає шоку. Кофеїн стимулює нервову систему, різко підвищує тиск і змушує серце битися частіше. А порожній шлунок робить цей удар подвійним. Починається подразнення слизової, виділяється зайва кислота, і серце отримує сигнал тривоги. Саме так запускається ланцюгова реакція, яка згодом може призвести до інфаркту чи інсульту. Історія однієї жінки 74 роки. Вона роками пила чорну каву зранку, нічого не ївши. Так звикла, казала вона, аж поки одного дня не отямилася в лікарні після втрати свідомості. Лікарі діагностували спазм судин, викликаний різким стрибком тиску. Їй пощастило, але багато хто не встигає отримати другий шанс. Лікар Бокерія наполягає, радить: спершу випийте склянку теплої води. Ця проста дія пробуджує організм і готує шлунок до роботи. Лише тоді легкий сніданок, і тільки через півгодини, якщо ви не можете відмовитись, кава. Все має йти своєю чергою. Поспіх зранку в літньому віці коштує надто дорого.
Але найгірше те, що багато хто вважає каву своїм єдиним сніданком. А ось чого категорично не терпить серце, ви дізнаєтесь прямо зараз. Секрет номер 3. Забута управа, яка запобігає тромбам. У молодості ми рідко замислюємося про важливість руху, але з віком кожен ранок без нього – це крок до застою крові, утворення тромбів і втрати рухливості суглобів. Лікар Бокерія говорить про це просто. Ранкова розминка – це не про спорт, це про саме життя. Він ніколи не починав день без кількох елементарних вправ, жодних виснажливих тренувань. Лише обертання шиєю, руками, нахили, підйоми ногів – все, що розганяє кров і пробуджує тіло. Ці рухи займають не більше 5 хвилин, але їхній ефект можна порівняти з дією ліків. Вони розігрівають м'язи, покращують кровообіг, активізують мозок та знімають нічну напругу з хребта. І найголовніше – запобігають утворенню тромбів. Історія з Вірджинії. 76-річний чоловік, колишній бухгалтер, після виходу на пенсію майже перестав рухатися.
Цілими днями він сидів перед телевізором. Через рік перша операція на судинах, потім друга. Йому здавалося, що він відпочиває, а насправді його тіло вмирало від бездіяльності. Сьогодні він каже, ранковий рух – це як оживлення. Я знову відчуваю, що живу. Лікар Бокерія підкреслює, почніть з малого. Навіть якщо важко, робіть вправи сидячи. Головне – рухатись. Це не тренування, а сигнал вашому серцю. Я живий, я активний, усе гаразд. Але є ще один ритуал, який Бокерія вважає не менш важливим. Він здатний змінити ваш настрій, а отже і здоров'я, з самого ранку. Якщо ви досі з нами, напишіть у коментарях слово «рух». Адже саме він запускає ваше серце щоранку. А тепер далі. Секрет номер 4. Посмішка перед дзеркалом, що продовжує життя. Здавалося б, що може змінити звичайна посмішка? Особливо зранку, коли тіло ще не прокинулось, а настрій на нулі. Але саме в такі моменти, за словами лікаря Бокерії, потрібно зробити одну просту річ – посміхнутися своєму відображенню в дзеркалі. Навіть якщо не хочеться, навіть якщо немає настрою. Чому це так важливо? Коли ви змушуєте м'язи обличчя посміхатися, мозок отримує сигнал – усе гаразд. Починають вироблятися дофамін та ендорфіни, гормони радості та розслаблення. Рівень стресу знижується, а стрес, як наголошують Бокерія та його колега Майкл Дебейкі, це ворог серця номер один. Саме стрес руйнує судини, прискорює старіння і веде до інфарктів, навіть у тих, хто правильно харчується.
Самотня літня жінка з Пенсильванії поділилася, що кожен її день починався з цього ритуалу. Вона казала собі: «Ти впораєшся, у тебе все вийде». Спочатку це здавалося безглуздим. Але за кілька тижнів вона відчула, як покращився настрій, з'явилася енергія, а головне – знизився тиск. Ми недооцінюємо силу емоційного налаштування, але тіло і розум працюють як єдине ціле. Посмішка – це не просто міміка, це команда тілу жити довше, і що частіше ви її даєте, то міцнішим стає ваше серце. Але запам'ятайте, все це працює лише тоді, коли ваш організм отримує те, що йому справді потрібно. А сніданок – це саме той момент, де більшість людей робить фатальну помилку. Секрет номер 5. Справжній сніданок довголіття, і це не те, про що ви думали. Лікар Бокерія каже, сніданок – це фундамент вашого дня. Все, що ви зробите протягом дня, буде будуватися на ньому. Але що відбувається, коли фундаменту немає? Тіло починає руйнуватися, а ви навіть не розумієте, чому. Багато хто починає день з бутерброда, пластівців з коробки або взагалі пропускає сніданок, а потім скаржиться на втому, стрибки цукру, тиск і тривожність. Це не випадковість. Перше, що ви кладете до рота вранці, запускає весь метаболізм, роботу мозку і гормональний фон. Лікар Бокерія вже багато років починає ранок з простої, але продуманої їжі. Вівсяна каша, невеликий шматочок вершкового масла, варене яйце та свіжі фрукти. Ця їжа легко засвоюється, насичує і не перевантажує організм. Це сніданок, який не шкодить судинам, а навпаки, допомагає їм. Історія однієї жінки 69 років, колишньої шкільної вчительки з Огайо. Вона мала хронічні стрибки тиску і головні болі. Лікар порадив змінити ранковий раціон. Вона відмовилася від кави наче, ввела в меню кашу, яйця та фрукти. Через 3 місяці тиск стабілізувався, а головні болі зникли. Вона не приймала нових ліків, тільки змінила сніданок. Бокерія називає сніданок перезавантаженням системи. Відмовляючись від нього, ви відмовляєтесь від стабільності. Але навіть здоровий сніданок не спасе, якщо ви продовжуєте їсти продукти, які буквально отруюють ваше серце. А ось від яких продуктів категорично відмовився лікар Дебейкі, вас може здивувати. Якщо ви досі з нами, напишіть у коментарях слово «сніданок», бо саме з нього починається здоров'я. Підпишіться на наш канал та підтримайте нас, щоб ми могли продовжувати нашу роботу. А тепер далі. Секрет номер 6. Прихована небезпека, до якої Дебейкі не торкався після 50. Лікар Майкл Дебейкі, один з найвидатніших кардіохірургів в історії, знав про серце все. Він спасав тисячі життів і дожив майже до 100 років.
І все це без гумких дієт та модних добавок. Але було дві речі, яких він суворо уникав, особливо після 50 – жирне м'ясо і олія для смаження. Він казав, смаження – це найгірше, що можна зробити з їжею і своїми судинами. Кожного разу, коли ви готуєте їжу на олії, особливо тваринного походження, ви вкриваєте свої артерії невидимою плівкою холестерину. Спочатку ви її не відчуваєте, але рік за роком вона звужує просвіт судин, робить їх крихкими і одного дня тромб, інсульт, інфаркт. Один ветеран з Техасу, 72 роки, вважав, що м'ясо – це сила, і їв смажене щодня, аж поки не потрапив в реанімацію з серцевою недостатністю. Лікарі прочистили судини, поставили стент, і перше, що він зробив, відмовився від олії та жирного м'яса. Сьогодні він каже, якби я знав це раніше, уникнув би операції. Дебейкі радив готувати на пару, запікати і використовувати більше овочів. Не тому, що це смачніше, а тому, що безпечніше. Він не був проти м'яса, він був проти жиру, особливо після 50, коли обмін речовин сповільнюється, а судини стають вразливими, як скло. Але навіть їжа не найважливіше, адже є один ритуал, який оживляє серце навіть у тих, хто нічого не змінював в харчуванні. Секрет номер 7. Чарівна прогулянка 30 хвилин, що міняють все. Лікар Дебейкі починав свій день з прогулянки. Завжди. Навіть о 4 ранку, навіть взимку. Він знав, рух – це кисень для серця. Не тренажерний зал, не марафони, а звичайна, розмірена ходьба.
Він казав, якби прогулянку можна було запакувати в пігулку, це були б найдорожчі ліки у світі. Дослідження підтверджують, лише 30 хвилин на день і ризик інфаркту знижується вдвічі. А якщо чергувати спокійний та швидкий крок, покращується кровообіг, судини стають еластичнішими, а серце – витривалішим. Одна жінка з Іллінойсу, 78 років, розповідала, що довго не могла спати, страждала від тиску та тривоги. Після того, як лікар порекомендував їй щоденні прогулянки, вона почала виходити на вулицю двічі на день. Через місяць сон став міцним, тиск нормалізувався. А головне, вона відчула, що тіло знову її слухається. Бокерія та Дебейкі сходяться в одному – рух запускає життя. Без нього навіть найправильніша їжа не допоможе. Але що якби вам сказали, що є продукт, який не просто підтримує здоров'я, а буквально очищує судини, наче щітка? Про це знав інший легендарний кардіохірург. Пауза для заклику до дії. Якщо вам важливі ці поради, напишіть у коментарях слово «прогулянка». Нехай це буде вашим першим кроком.
Бонус – секрет лікаря Есельстіна, який дожив до 98 років, зберігши ясний розум і силу. Він був переконаний, причина його довголіття – рослинне харчування. Але не просто овочі, а один конкретний продукт, який він їв щодня – цільнозернові пластівці. Щоранку він починав з тарілки таких пластівців, залитих соєвим молоком, з додаванням фруктів та горіхів. Просто, але геніально. Саме клітковина в цільних зернах діє як внутрішня мітла. Вона допомагає виводити холестерин, токсини та очищує стінки судин від нальотів. Есельстін казав: «Я бачив сотні пацієнтів з ампутованими кінцівками через закупорку судин. Я не хотів бути серед них». З 50 років він виключив червоне м'ясо, жир та цукор. Його історія – це не диво, а результат дисципліни та сили звички. З віком ми починаємо розуміти – здоров'я – це не пігулки, це спосіб життя. Це те, що ми робимо щодня. Не раз на тиждень, не з понеділка, а сьогодні, просто зараз. Кожен із героїв цього відео прожив довге та яскраве життя не завдяки лікам, а тому, що вчасно обрав корисне замість шкідливого. Не чекайте на діагноз чи симптоми. Коли вони з'являються, це означає, що ваше тіло вже давно посилало вам сигнали. Не ігноруйте себе. Можливо, ви давно хотіли змінити харчування, але не знали, з чого почати. Можливо, ви дивитеся в дзеркало і думаєте, вже запізно. Ні, не запізно. Поки ви живі, ніколи не пізно щось змінити. Почніть з малого. Прокиньтеся раніше, випійте води, посміхніться собі. Зробіть кілька рухів, поснідайте правильно, пройдіться 20 хвилин. Це не складно. Це шлях до самого себе. Якщо ці поради були для вас корисними, напишіть у коментарях слово «звичка», адже саме зі звичок починається нове життя. Підпишіться на наш канал і підтримайте нас вподобайкою. Бережіть своє серце. Воно у вас одне. До зустрічі в наступному відео.